Що об'єднує Заварова і Довбика? Знайшли одну з причин, чому Лунін так впевнено зіграв крайній матч за Реал. Хто вставляє палки в колеса, хто заважає переходу Зінченка в Борусію? Та де осів Артем Бєсєдін? Моє вітання, друзі, Макс Коляда, ваша вподобайка, партнер проекту Favbet. Давайте починати це відео. І почнемо ми з донецького «Шахтаря». Гірники найближчим часом можуть підписати нового футболіста, повідомляє український журналіст Ігор Бурбас. За інформацією джерела, гірники ведуть переговори щодо гравця з бразильським паспортом, який виступає на атакувальній позиції. Сума трансферу може стати рекордною для останніх років, тобто більше 15 мільйонів євро. Ой-ой-ой! Бразилець? В «Шахтар»? Серйозно? Ого! Як несподівано! Ще більше реакцій треба. Раніше повідомлялося, що турецький Трабзонспор готовий заплатити за українського вінгера донецького «Шахтаря» Олександра Зубкова 6 мільйонів євро. Але гірники хочуть отримати більшу суму. Тому торги щодо вінгера продовжуються. Трабзонспор, крім того, якщо вірити Ігорю Бурбасу, цікавиться Сіканом і хоче 10 мультів дати за нього. Ну я ж сказав. Якщо вірити Ігорю Бурбасу. І йдемо далі до київського «Динамо». По-перше, динамівці чистять склад. Офіційно стало відомо, що Андрієвський у Поліссі, а Шепелєв покинув клуб за згодою сторін. І це не все. Повідомляється, що мексиканський Пумас хоче придбати Едуардо Герреро. Відверто кажучи, він не прийшовся до двору, але так само, відверто кажучи, не хочеться, аби він покидав українську прем'єр-лігу, бо я постійно гну цю лінію, що хочеться, аби гравці такого рівня, такого плану лишались в УПЛ. Слюбик за чутками не підійшов. Повернеться, скоріш за все, Богдан у розташування Руха. Відверто кажучи, я не зрозумів цієї історії, бо мені здається, в «Динамо» чимало проблем в центрі оборони, і той же Слюбик мені нагадує Забарного на початку, коли він був в київському «Динамо», але з одним великим плюсом, з ударами. Іме Окона, який був на перегляді і лишається, хочуть дати йому ще тиждень. Ну і здається, що кияни анонсують сенсацію. За словами Андрія Шахова, треба стежити за соцмережами киян. Може бути щось дуже гучне. Власне, чекаємо. Англійський Плімут серйозно цікавиться українським півзахисником Олександрії Іваном Калюжним, повідомляє журналіст Сергій Тищенко. За інформацією джерела, клуб з дна турнірної таблиці чемпіоншипу вже зробив офіційну пропозицію щодо трансферу нашого футболіста. Як же «Шахтар»? Я не думаю, що він перейде в чемпіоншип в дно, в клуб з дна, як пишеться в цій новині. Ну, відверто кажучи, непривабливо звучить ця пропозиція. Ну, а Артем Бєсєдін осів в другому дивізіоні чемпіонату Чехії. Скоріш за все, вже є майже 100% інформація від Тато таке.
Це все, що я хотів сказати по Бєсєдіну. Олександрія на офіційному сайті повідомила про підписання Теді Цари на повноцінній основі. Клуб не розголошує суму трансферу, а контракт розрахований до 31 травня 2028 року. Трансфермаркт стверджує, що Цара обійшовся Олександрії у 200 тисяч євро. В кулуарах його називають найкращим вінгером Албанії на даний момент. Це дуже потужне підсилення. Півзахисник Колоса Ігор Харатін став першим зимовим новачком рівненського Вереса. З народним клубом 29-річний футболіст підписав контракт строком в 2,5 роки. Це дуже потужне підписання для Вереса. Футболіст з єврокубковим досвідом, з високим достатньо, як для Вереса, досвідом. Для них це прям супер історія. Щось дивне відбувається навколо ймовірного трансферу Олександра Зінченка. Арсенал пропонує нову угоду молодому фулбеку Льюїсу Скеллі. Здається, це натяк на те, що треба йти. В той же час, скоріш за все, Кіран Тірні покине канонірів. І тоді вже, напевно, Зінченку слід лишатися для глибини складу. І до того спливає інформація про те, що Борусія, скоріш за все, підпише Ренату Вейги з Челсі. З іншої сторони, чому дивуватися, це трансферний ринок, і тут кожен день, кожну секунду нова новина, треба ж якось джерелам різним жити. У матчі 1/8 фіналу Кубку Іспанії Реал Сельта Андрій Лунін вийшов у стартовому складі. Вершкові перемогли. В другому таймі кельти могли забити м'яч, проте український голкіпер здійснив топовий сейв. Воротар у стрибку відбив удар Уго Сотело, який летів у верхній лівий кут воріт. Вболівальники також були вражені порятунком Андрія. Коли за спиною на трибуні український прапор, то й не на таке здатен. Крім того, в цьому матчі був скандальний епізод. Андрій нібито підбив суперника от в цьому от моменті. Команда суперників апелювала щодо пенальті, щодо вару, але нічого з цього не було. Був одразу ж забитий гол від Мбаппе. В соцмережах запалало, звинувачували і Луніна, і Переса за те, що всіх підкупив. І тут я хочу лишити цей хліб, друзі, вам. Напишіть свої думки, було тут пенальті чи ні. Рома перемогла Дженоа з рахунком 3-1. На 25-й хвилині матчу рахунок відкрив наш нападник Артем Довбик, для якого цей гол став п'ятим в останніх 6 іграх. Таким чином, 27-річний Довбик наздогнав колишнього півзахисника Ювентуса Олександра Заварова у рейтингу найкращих українських бомбардирів серії А. Тепер в обох футболістів по 7 голів в чемпіонаті Італії, більше мають лише Андрій Шевченко 127 голів та Руслан Маліновський 27. Загалом цього сезону Довбик забив 11 голів та віддав 3 асисти в 29 матчах за клуб та збірну. Статистика дій нашого козака в цьому матчі до вашої уваги. Артем вже п'ятий бомбардир серії А. Чергове його взяття воріт при Раньєрі. Здається, наш слон адаптовується до італійського футболу.
І це не може не радувати. Сподіваюсь, ви, друзі, цим задоволені. Якщо так, то поставте свою вподобаєчку і не забудьте підписатись на канал. Готуємо для вас дуже цікаве відео з топом найдорожчих трансферів в українському футболі в січні. Не пропустіть. У мене все. Бережіть себе.